Святий Миколаю, тебе ми чекаєм. Усі, дорослі й малі, тебе прославляєм, тебе ми вітаєм на нашій гостинній землі. Усім діточкам подаруй дивну казку, здоров'я, турботу й тепло. Святий Миколаю, зроби так, будь ласка, щоб в світі сиріт не було. Святий Миколаю, тебе ми благаєм, не треба нам горя й війни. Дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени. Жорстокі бої не вщухають сьогодні. В окопах найкращі сини, ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони. Святий Миколаю, ми просим уклінно, врятуй їх від кулі біди, живими верни їх з війни неодмінно, нещастя і смерть відведи. Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю, і ніколи душа не болить.